Ну, це все, все, що ви запам'ятали, дуже багато квартир відбувалося по оцінки, і рангувалося. І в результаті того рангування
І підписання договору не закінчиться, вона тільки буде втілюватися, правда?
Так.
Ефективніше, результативніше. І дай Бог, щоб справді це було на користь і нашої громади, і всіх спільних.
Так, так, звичайно.
Добре? Все, тоді виймаю окуляри, бо їду зараз до Львова. Михайло Петрович, як настрій?
Все нормально.
До такої справи, правда, приємно ручку взяти.
Так, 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 дуже добре.
Ну.
Хорошу справу започатковуємо, їх треба продовжувати.
Так, де ми залишаємо свій підпис? Отут?
Дальше, дальше, дальше. Ось тут.
Добре.
Підпис і початок.
Печатка є? Є. Є. Ну тоді мені залишається першому. Ваше зауваження немає ніяких.
Немає.
Тільки до співпраці, так?
Так.
Отут.
Так, так, так.
Максимально швидко і максимально ефективно використати кошти.
Угу.
Так, прошу.
Угу. І ось тут. Прошу, і тут. Так, дивіться, пане Тарасе, це підписує наш керівник в Києві.
Кажіть. Так.
Я зараз цю угоду забираю, передаю їм і передаю вам вже з печатками і з підписами наших київських.
Я зрозумів. Але печатки я свої вже ставлю.
Так, так. Вже ставите, і одна вже залишиться в Києві.
Притримайте, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую дуже. І ось тут, будь ласка, Тарас Михайлович.
Угу.
Угу. О, дуже дякую.
Я не знаю особисто. Якби не знаю,
Дякую вам.
Дякую.
Спасибі, будь ласка.
Е, повірте, я маю справді відверто щиро таку втіху від того, що нині підписані відповідні документи і за тим е, наступають відповідні кроки. Я дякую долі, що ми мали нагоду нині прилучитися до того документу. І вірю, що буде гарна співпраця і буде ефект і результат тої роботи.
Я так дякую, дякую.
Дякую вам. Ну і святом вас, Ірина.
Дякую, дякую, дякую вам.
Хай щастить. Боже благословення і милосердя.
Дякую, дуже дякую.
Панове, прошу долучитися до висловлення своїх побажань.
Я хочу сказати, що ми хочемо подякувати вам, що ви вибрали місто Дрогобич, що ми попали якраз у бойню місто України, яке буде співпрацювати. Питання співпраці по об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків. Там якраз формується, починає формуватися громадське суспільство. Об'єднання будинків, починає формуватися громадське суспільство, надалі воно буде громад... переростати формування потужного громадського суспільства в місті Дрогобичі в цілому і цілій нашій Україні. Так що щиро дякуємо вам, що ви нас вибрали. Я думаю, що ви ніколи не пожалкуєте, що ви якраз вибрали місто Дрогобич.
Звичайно, я в цьому впевнена.
Всього найкраще. Так. <laughs>
Дякую.